Доброго ранку, доброго дня, говорите ви і говорю вам я. Сьогодні ми будемо з вами малювати вербових котиків. Та спочатку надам коротеньку інформацію, що верба – це символ весни, пробудження природи. Зацвіла верба, прийшла весна. Важко уявити нашу землю без верби. У нас її росте близько 30 видів. Говорять, де вода, там і верба. Вона своїми коренями скріплює береги, очищає воду. А ще верба – символ України. Давайте пригадаємо будову нашого дерева верби. І так, дерево починається з коріння, потім стовбур, гілочки. А на гілочках у нас є бруньки, які вкриті захисними шкірястими лусками. Вербові котики можуть бути білого та жовтого кольору, і вони пухнасті. А тепер підготуємось до малювання. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, олівчик, фарби, пензлики, волога чи суха серветка, склянка з водою, гарний настрій та допомога батьків. Розміщуємо аркуш папірця вертикально, беремо пензлик трьома пальчиками, вмочаємо ворс у склянку з водою, набираємо блакитну фарбу та зафарбовуємо цим блакитним кольором майже весь простір папірця. Це буде фон. Трішки почекаємо, поки наш фон підсохне, потім беремо олівчик та по центру розташовуємо три гілочки верби, які потім за допомогою пензлика та коричневої фарби ми їх промалюємо. На гілочку, яка розташована по центру, ми розмістимо вербові котики білого кольору за допомогою пензлика. Для цього ми на ворс набираємо білу фарбу та у шаховому порядку вздовж нашого стовбура гілочки ми розташовуємо наші бруньки. Вимиваємо та прибираємо пензлик, тому що наступний метод малювання буде у нас з вами нетрадиційний, за допомогою наших пальчиків. Для цього ви пальчики вмочаєте у білу фарбу та також у шаховому порядку розміщуєте навколо гілочки наші вербові котики. Так ми з вами виконаємо і з іншою гілочкою.
Після чого ми з вами вимиваємо пензлик, витираємо об серветку пальчики або миємо ручки. Далі, коли вже підсохне наша і біла фарба, ми беремо пензлик, набираємо коричневу фарбу та намалюємо навколо наших вербових котиків луску. І в цей процес ви запросіть, будь ласка, батьків, щоб вони вам охайно допомогли виконати це завдання. По закінченню роботи приберіть своє робоче місце, вимийте ручки та помилуйтесь своєю роботою. А я буду чекати фото ваших вербових котиків. Бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!